Хоч плач, хоч смійся, а їхати потрібно. Якщо ви раптом із Березного захотіли виїхати на міжнародну трасу М нуль шість, це та, що Київ-Чоп, то навігатор вам швидко намалює чіткий та короткий маршрут, трохи більше сорока кілометрів і всього година часу. А по факту кілометри вибоїн та незліченні хвилини мук із швидкістю не більше тридцяти кілометрів на годину. Починається відтинок, який місцеві охрестили дорогою жаху у селі Бистричі Березнівської громади із суцільними вибоїнами тягнеться у напрямку міжнародної траси. Від бажаючих поділитися емоціями від місцевого атракціону немає відбою.
Більш-менш до початку Бистрич. З початку Бистрич і геть до, беремо до Щекічина. Щекічин там, там взагалі, ну, там нема по чому їхати. Що, вони не бачать чи що цю дорогу?
Ну як можна по цій дорозі? Тільки пройде місяць і ремонтуєш машину. Навіть місяць не пройде. Постійно треба. Раніше була нормальна, але ну, з часом її треба ремонтувати, але як не ремонтують, то, звісно, маємо те, що маємо.
Якщо чесно, привикший, бо місцевий, то вже звик до такої дороги. Ну, хотілося б, щоб трошечки ладили. Звісно, по такій дорозі їздить не кайф. На другій передачці котимося.
Відтинок дороги від села Бистричі – це частина державного шляху територіального значення Т вісімнадцять дванадцять. Дорога на балансі та обслуговуванні держави. Розпочинається цей маршрут на Сарненщині, проходить через Березнівщину, Кореччину та закінчується у селі Федорівка на Ощанщині. Відтинок, через який до нас звернулися місцеві, пролягає через територію чотирьох громад. У Великих Межиричах кажуть, частину дороги у межах їхньої території ремонтували цього року своїми силами. Погоджуються, що ситуація критична.
Ми скільки могли своїми силами з підприємцями від Федорівки до Світанку зробили. Зараз працюємо знову із бізнесом, щоб якось поліпити оті ями. Проведуть жнива агропідприємства, може ще десь Бог якісь пару кілометрів, два підліпимо. Не думайте, що воно не пече і не болить, особливо якщо кожен день їздиш, чи в Совпу, чи в Щекічин, чи до тої самої Федорівки, до траси.
А це та сама дорога державного значення, але уже на території Соснівської громади, що на Березнівщині. Їхати звідси, що у сторону траси, що у сторону Березного, однаково жахливо, кажуть водії.
Їхали з Березного, це, це убита дорога. Сюди їдемо на Межиріччя, конець. Ну ми не їдемо далеко, вже вертаємося, вже раво.
Місцеві уже не знають, до кого і як звертатися. Кажуть, уся інфраструктура селища Соснове та навколишніх сіл, в тому числі й медична, прив'язані до колишнього райцентру Березного. Але як туди за потреби швидко дістатися – загадка.
Швидкі. Вони не хочуть їхати на виклик, бо погана дорога, або їдуть дуже довго, Д Т П викликаєш, вони їдуть дуже довго. Ви бачили, швидко ти там не поїдеш. Хоча до Березного по факту тридцять кілометрів, якщо при хорошій дорозі, Є шанс вижити. Тому це для нас катастрофічна проблема, і тим паче у нас вже немає на чому заробляти. У нас, крім лісу, ми нічого тут не маємо на чому заробити. Туризм. Окей, туризм, для туристів треба хороша дорога.
Голова Березнівської громади нам розповідає, що має доволі обнадійливу інформацію.
Її будуть робити, я можу зразу сказати. Я розмовляв із губернатором, і з профільним заступником. Закінчують до Березного і переходять туди. До Бистрич включно, да. Так що більша частина дороги – це Березнівська громада.
В службі відновлення та розвитку інфраструктури, де і відповідають за дороги державного значення в області, з прогнозами більш обережні. Кажуть, все залежить від того, чи будуть кошти. Минулого року місцями цю дорогу ремонтували.
Насправді Т вісімнадцять дванадцять вона нічим не унікальна від, і нічим фактично не відрізняється від інших доріг за низькою інтенсивністю руху і низькою пріоритетністю територіальних доріг в межах Рівненської області. Проблемних ділянок зараз точно кратно в рази більше, ніж є фінансового ресурсу і ніж його теоретично може бути.
Дорогу Т вісімнадцять дванадцять мали суттєво ремонтувати у дві тисячі двадцять другому році. Тоді під це передбачили майже сімсот мільйонів гривень. Була уже компанія, яка розпочала підготовку до ремонту, але так і не приступила до основної частини. Розпочалася війна. Наразі договір досі актуальний. Уже шість разів укладалися додаткові угоди щодо зміни терміну виконання. Втім, фінансування на такі роботи немає. Разом із тим, у службі відновлення радять місцевому бізнесу та громадам об'єднувати кошти і власними силами братися за ремонт. Є уже напрацьовані механізми. З свого боку обіцяють сприяти.
Ми максимально гнучкі в плані того, щоб знайти якісь варіанти того, як можна повернутися до людей обличчям і як в цей складний для держави час дати максимально можливий результат і ефект від того, ну, сильно обмеженого фінансового ресурсу, який ми маємо.
Якщо місцевий бізнес та громади, кажуть у службі відновлення, зможуть знайти кошти для ремонту, то з великою імовірністю його зможуть провести ще цьогоріч. Якщо будуть надіятися лише на службу відновлення, то ремонту можна і не дочекатися, адже подібних проблемних ділянок по області вдосталь. Вадим Мороз, Денис Коломис, телеканал ITV Media Group.